Вітаємо вас знову в студії. Сьогодні знову мій дідусь Василь Навугольник, і ми для вас підготували дуже цікаву тематику і взагалі тему. Ми хочемо, особливо мій дідусь хоче на своєму власному досвіді порівняти українську медицину з канадською медициною, тому що ми всі прекрасно знаємо, що дуже багато людей, деякі проти канадської, деякі проти української, але ми в загальному хочемо вам від щирого серця розповісти, тому що мій дідусь проходив майже все вже в Канаді і майже все в Україні, і тому буде цікаво, і ми дуже хочемо з цим поділитися з вами. Але перед тим, як ми почнемо, хочу, звісно, нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, абсолютно всім, хто приїжджає по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. Вони тільки знаходяться в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео, як завжди.
Ну що, шановне товариство, розкажу за свою подорож до лікарів, але хочу сказати про подорож, бо як ми їхали до лікарів, а тут дуже сніг випав, ну страшенний сніг випав, ви знаєте. Рідко я таке бачив в дитинстві на Україні. І мене дуже то насторожило. Ми дуже зрані їхали, година десь так 7:30 зрання. І мене тут дуже насторожило. Ми їдемо ніде, ніхто нічого не робить, ніде, ні машин нема, машини їдуть самі, то буксують, то ради нема, ніхто снігу не прибирає. Знаєте що, я так собі подумав і зразу себе перекинув на Україну. У нас, як такі передбачали ці сніги, у нас страшний ажіотаж в районних адміністраціях в місті збирали штаби, цілу ніч чергували. І то спершу треба було зробити дороги центральні, кожен мав заключену угоду з якимось організацією, хто мав свій транспорт. А тут що якось так було тихо. Так, ми їхали потім ввечір з лікарні. О, десь там грейдер один їде, і то не горне, так, поїхав собі. А тут техніки стільки, і такої, я дивлюся, там стоять машини з відвалами, там стоять, що стоять, чому не їдуть, чому не роблять. Питаєш Маркіянчика, що то може таке? Ну, та міський голова є, є служби якісь теж комунальні. А Маркіянчик каже, вони, напевне, після обіду будуть, а може ввечері вже будуть робили, я знаю. Але мені то дуже не сподобалося, ви знаєте. То потім вже як ми ще раз їхали, то вже центральні дороги вони Вже машини їздили. Ну, то вже було десь година п'ята, правда?
Так, п'ята.
Година п'ята. Так, ну, так.
Але так повноцінно було, аж на другий день вони порозкидали.
Так, аж на другий день. І то мене, знаєте, так якось служби, щоб то так всі тихо спали, і щоб то, ну, то <laughs> я то знаю, бо то я робив, мене то болить. Ну, але так було. І за медицину. Хочу скептикам там сказати. Я пройшов то все вже. Вже все. Ще маю одного лікаря пройти, сімейного, і буде все. Ви знаєте, одне слово в мене, одне слово. До мене, я, наприклад, до тих лікарів не маю абсолютно нічого, тільки дяка. Бо мені не треба було нічого, не треба нікому нічого давати, нікому ні рушника, ні якісь. Ну, ви знаєте, я навіть не хочу про це говорити, бо останній раз, як я перед від'їздом, у мене цукровий діабет, я лежав на Івана Франка, там ті лікарні четверті. Знаєте, там нема нічого. Є в лікарні та піраміда, що тримає капельниці, і ліжко, і гавкають на тебе всі. Що всі незадоволені. Знаєте, так дивишся, чому ти не задоволений? Якщо тебе не влаштовує та зарплата, то що, ну то я шукаю, йду і на іншу роботу. Знаєте, ну, враження таке. А тут, от, навіть я сьогодні був, ще аналізи здавав, ми приїхали до тебе, як до людини, записали тебе, почекайте, сів на крісло, тебе викликають, але викликають цікаво, не пишуть прізвище, а назву Василь. Ну, ти що, я пішов і, о, видите, здав аналізи зразу. Ну, то бавило, може, ну, 5 хвилин від сили. Ну, від сили 5 хвилин. Що, я їм подякував, і ніякої. Ай. Я тим відповідаю, що там говорять, що то не здало, у нас то все добре. Я то все пройшов, я то все побачив, де здало, де не здало. Моя дружина була 5 років, 5 років по лікарнях, по всіх лікарнях, я що вивчив? І зараз я не маю з чим зрівняти. Не маю. Навіть дурного зубного лікаря. Ви знаєте, Ну, гнітюче враження. Нехай мені Господь Бог простить, але так воно не повинно бути. Ви знаєте, якесь ще мені один знайомий мій перезвонив з України, каже: "Василь, ти вже пройшов там лікарів?" Я говорю: "Та проходжу, ну як там?" Ну, я йому розказую. Він каже: "Я зараз проходжу і ту, і не дай Бог нікому. Я вже, напевне, більше не піду. <laughs> Я вже, напевне, більше не піду." Отаке о. Ну,
А тут з повагою відносяться, правда?
та що ви? Ну, ти себе чуєш як людина. Хоч, ну що я є для Канади? Ну, шарник. Ну, знаєте, але приїхав, і ніхто тобі не каже, що ти якийсь іммігрант. Нічого, ти маєш папери, мене що безплатно. Що мене обслуговують безплатно, що? Прийшли, ага, нате вам держава зобов'язана дати міряти тиск, то як апарат вже забув.
Ну, не важно там.
І той раз мене виписали і в аптеці, я пішов, отримав лікарство, прошу. Ви знаєте, ну і тим скептикам відповідаю, що з Канади. Так, довго деколи приходиться чекати, але ліпше довше почекати і бути людиною, ніж то йде і бути, знаєте, так лайном облитий тебе. І ти підеш звідтам, знаєте, з такою якоюсь образою. Ліпше б я туди не йшов. Дякую вам. Може, Бог дасть, що в нас так буде вдома. Но поки у нас не візьмуть в руки, знаєте, так, ту корупцію, я тут читаю зараз, цілий світ за то пише, то вже занадто. То вже в нас занадто, то вже треба перекорочувати, бо то буде біда. Бо то буде біда. Ми вже доходимо до такої ручки, що, я знаю, страшне. Ну, я би хотів, щоб така медицина була в нас. Я би хотів. Дякую.
Дякуємо дуже вам, дорогі глядачі. Надіємося, що цікаве відео, інформативне відео і саме головне, що на досвіді, що дійсно мій дідусь побував тут в медичній допомозі, він мусив, його забирала, пожежники приїжджали, він в лікарні лежав.
Всюди.
Ну і в загальному він побачив то все з середини, і його просканування проходив, тіла повністю. Ну, повністю все побачив, враховуючи те, що мій дідусь не розмовляє англійською мовою, він себе відчував просто феноменально і до нього відносилися як до людини, як до президента. І так відносяться до кожного, хто приходить, враховуючи, що в Канаді навіть не вистачає докторів, медсестер, все рівно люди не хамлять, люди себе поводять професійно, і це дуже приємно.
І тому, друзі, на цій ноті будемо завершувати. Бажаємо вам завжди тільки найкращого. І, звісно, головне, мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.